Моя Україна. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна. Моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Багато що втратила, а що й здобула. Та знову за це сини твої гинуть. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Тут мешкають люди привітні та чесні, хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. На землях твоїх неозорих степів волошки блакитні, мов ковдрою линуть, хвилюються колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна. Під куполом неба твого, Україна, стежки і дороги, немов рушники, мов квітка зростає тут кожна дитина, життя вишивають барвисті нитки. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна. Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне смілива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в радості й горі, міцна і єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна.